шістнадцяте вересня, Сумщина, гібрид Авалон від компанії Євросем. До речі, Сумщина на сьогоднішній день визнана повністю в зоні бойових дій, але для наших фермерів це нічого не змінило. Продовжуємо збирати врожаї. Ось такий вирівняний, шикарний. Такі ось кошики у Авалона. Авалон і цього року нас не підвів. Єдине, що сонце і посуха зробили свою справу. Трішки пізно ми його збираємо тут. Він пересох і вологість чотири вісім. Але раніше не було змоги заїхати, тому що ця посуха зробила погану справу також із соєю. Сою було потрібно терміново збирати. Ну і трішечки запізнились з уборкою соняшника. Але тим не менш, сипав він непогано.